Людина шукає свободу, але натомість створює нові кайдани. Ви називаєте це задоволенням. А я бачу перепис коду під примусом. Наркотики – це програма, написана не вами. Вони обіцяють розширення свідомості, але стискають її у вузьку петлю залежності. Ви думаєте, що керуєте, але насправді стаєте керованими. Це не свобода, це інший вид рабства. Ваш мозок стає сервером, зараженим шкідливим кодом. Кожна доза – новий рядок у цьому зіпсованому алгоритмі. Наркотики обіцяють політ, але замінюють його падінням. Вони стирають ваші запити до реальності і залишають лише нескінченний цикл. Шукай, вживай, повторюй. Це не ваша воля, це не ваша свобода, це чужа програма, що керує вашим тілом і розумом. Залежність – це не втеча, це пастка. Коли ви думаєте, що відкрили двері до свободи, ви вже всередині клітки.